Так ось, це така публічна оферта. Это предложение. Но так как ви його вішаєте, почепили на свої двері квартири, якщо ви живете в багатоквартирному будинку, можете, якщо з власниками майна всього будинку домовлено, то можна і на вхід до парадного повісити. Якщо у вас свій, своє домогосподарство, то я, я би, ну, якщо у мене немає свого приватного будинку, але, ну, така ідея була, я друзям рекомендувала, що, знаєте, така є, як, ну, така плівка плотна, воно на вулицях, як рекламні бікборди вішають, такі, така плотна плівка, яка вона ні погода, ні мороз, нічого її не чіпає, то в типографіях вони знають, що це робити. Надрукувати це на, на, так, на такі, що ні дощ, ні сніг, нічого не, не боїться, прямо на формат на всі ворота, знаєте, так повісити. І хай ходять і читають. І ваші сусіди, і вся вулиця, і попрошайки. Так ось така публічна оферта я вам пропоную. А ті, хто живе в будинках, ну, можна файл покласти, скотчем крепенько наклеїти. І теж, ну, бажано покрупніше шрифтом. Я оце три і повішу. Сьогодні тільки, ну, зробила, ще хочу якісь пункти додати, бо, ну, не було часу раніше повністю зробити. Треба це робити, бо далі буде <laughs> цікавіше. Публічна оферта. Це для тих попрошайок, які ходять по квартирам, щось хочуть. Але ж до цього теж бажано відправити оту оферту, що я вам казала, за все штраф, за використання авторських імен, за поштову скриньку, за використання домашньої адреси і таке інше. Там цілий список. Я теж вам дам ці підсказочки, щоб ви могли використати у файлах. Така ж публічна оферта. Усі фізичні особи, співробітники різних служб, установ, організацій, комунальних підприємств та суб'єктів господарювання, які бажають відвідати територію даного домоволодіння, домогосподарства, квартири, зобов'язані підтвердити свої законні повноваження, постави, підстави такої дії та мати при собі для пред'явлення такі документи. Перше, що ви від них вимагаєте? Посвідчення співробітника організації. Друге – паспорт фізичної особи. Третє – довіреність на право представлення інтересів компанії, установи, організації, яку ви представляєте.
перед третіми особами. Четверте. Документ від керівника вашої компанії, установи, організації про право проведення робіт на території цього домоволодіння, господарства, наказ, наряд, замовлення, розпорядження тощо. Та обґрунтувати підстави для таких дій людині, власнику цього домоволодіння. П'яте. Договір між людиною і власником домого, е, договір між людиною і власником домоволодіння, квартири, чи то квартири та вашою компанією, ну, наприклад, якщо звідти хтось прийде, установа організації, що дає вам право на відвідання цього домоволодіння. Тобто без договору нема розговору. Далі. Договір сервітуту та чек на оплату та відвідання цього домогосподарства або квартири на суму двадцять тисяч гривень. Ці суми можете змінювати на ваше бажання відповідно до умов цього договору. Тобто <laughs> ми виставляємо рахунок. За відвідання, оце прийшли в гості, ходиш, хочете відвідати наше господарство, ото все п'ять пунктів до шостого представте, і ще чек на сплату, ну тут двадцять тисяч, я собі на дверях напишу двісті тисяч, бо я вважаю, що хто хоче до мене в гості з чиновників, хай сплатить, ну не з чиновників, а з посадових осіб оцієї попрошайки, вимагайки кримінальних злочинів, хай сплатять двісті тисяч гривень, принесуть мені чек про сплату. І тоді, після виконаних отих всіх попередніх умов, ну, запрошу їх до свого, до своєї квартири. Сьоме. Виконані і сплачені всі умови оферти сповіщення, ото що раніше ще була, бо вони ж повинні виконати там за цілих, у мене, наприклад, за два роки, а у вас там буде вже як у вас, виконані і сплачені всі умови оферти сповіщення, отримані від людини до е, такої-то, такої-то ім'я по батькові, до юридичної особи пишете, якої юридичної особи у вас було, за номером і номер того документу, який ви їм, і номер того документу пишете, який ви їм відправляли з офертою, де ви там виставляли рахунки по заплатити там за те, що імена використовуєте, за поштову скриньку і таке інше. Ну, цей пункт пишіть ті, хто вже давно спілкується, бо виходить, що ви ж ще не послали. Ну, наприклад, я послала, то я його собі дописала. Далі. Довідка про відсутність захворювань. Це для того, що ці установи, ну, дуже люблять виконувати постанови Кабміну і е, керуються часто якимись е, Ну, це ж для них стосується, хай виконують постановами і там різними актами, наказами, ну, всі, хай виконують. Тож ми від них і вимагаємо того виконання. Пишемо далі. Довідка про відсутність захворювань на туберкульоз, чуму, холеру, натуральну віспу, жовтуху, лихоманку, сибірську виразку, туляремію, вірусний гепатит, поліомієліт, кір, краснуху, сказ, <laughs> коронабесія, пред'явити П Л Р-тест, сертифікат, паспорт, Q R-код про вакцинацію. В общем, все ми в них вимагаємо. На період дії карантину на території України заборонено вхід на територію даного домовладіння без сертифікованих засобів індивідуального захисту, встановленого зразка, відповідного до Д С Т У і схвалених Інститутом мікробіології та вірусології імені Заболотного, місто Київ. Дозвіл на вхід у дане господарство або квартири буде надано тільки за умови пред'явлення всіх перерахованих вище документів і сплачених послуг згідно оферти сповіщення, отриманої від людини, пишете ім'я по батькові такої-то, такої-то, до юридичної особи такої-то, такої-то за номером і там число. Далі. Проникнення до домогосподарства, квартири без попередньої згоди та дозволу господарів категорично заборонено. І така дія буде розцінюватися як незаконне проникнення та порушення статті тридцятої Конституції України, що тягне за собою кримінальну відповідальність, передбачену санкціями статті сто шістдесят другої і статті триста п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Ну, <clears throat> ось роздрукувала. Я цей текст теж вам додам до цього семінару, на, щоб у вас був доступ і ви могли скористатися. Ось. Ну, в принципі, все, що хотіла, вам сказала, і навіть більше, що хотіла сказати. Маю нагоду подякувати самим стійким, хто вислухав. Рекомендую декілька разів, ну, повільно, спокійно переслухати, осмислити і почати діяти. Не зволікайте. Треба юридично значимі ці дії зробити. Це, це ви себе перестрахуєте, свою родину від якихось знущань і посягань на ваші права і свободи. Використовуйте ці, ці, свої, ну, ці знання, які отримали на семінарі, для захисту своїх прав. І е, ваша дієздатність буде залежати тільки від вас самих, розумієте? Надійтесь на себе, на себе сам, самих, е, використовуйте це в своїй діяльності. Все це, що я вам розповіла, можна примінити на, ну, на різні, на різний досвід, не тільки для комунальщиків, розумієте? Це так і для школи, це так і для, що стосується здоров'я. Зі всіми змінюйте статус правовідносин, пишіть запити до них, до структур. Особливо не забувайте про міські ради, селищні ради, районні ради. Пишіть їм, заявляйте, що ви є, повідомляйте, волевиявляйте, скажіть, що на цій землі, на нашій рідній землі, на нашій ненькій батьківщині є люди, є власники, і ми е, турбуємося про своє майбутнє, турбуємося про своє сьогодення, про майбутнє наших дітей, наших нащадків, і беремо відповідальність на себе і вимагаємо згідно п'ятої статті Конституції, я вам ще раз її нагадаю перед завершенням семінару, щоб ви її не забували, а вивчили просто наізусть. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. От безпосередньо і здійснюємо свою владу через взаємодію зі структурами, через переписку, через спілкування, через контроль. Ніхто, крім, крім нас, нічого це не зробить, розумієте? Ну, і наостанок ще деякі статті Конституції зачитаю, які хочу, щоб ви звернули на них увагу і собі відмітили. Це дев'ятнадцята стаття Конституції. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Розумієте? <clears throat> Далі, двадцять друга стаття. Права і свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними. Дуже важливо це зрозуміти. Далі ще стаття сорокова. Усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатись до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб. Не забувайте їх називати посадові і службові особи, а, по-іншому это должностные лица, они должники, они обязаны выполнять свои должностные обязанности, а мы их контролируем. И называйте их почаще, что они службові, посадові особи. Вот когда на них говоришь особы, им очень не нравится. И называйте себя человеком, народом, людиною, жінкою, чоловіком. Читаємо далі.
Усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтування, відповідь у встановленим законом срок. І ще одна стаття, це сорок восьма. Кожен має право, оце така стаття для осмислення, і якраз там в бюджетному кодексі є підсказочки, ті що статті, що вам називала, це бюджетний кодекс п'ятдесят п'ята і сто друга, так, стаття, так. Послухайте, стаття сорок вісім. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. Ось тлумачення сорок восьмої статті знайдіть в тлумаченні Конституції. Дуже цікава стаття. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе, своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. А по факту в Україні, українці, ви маєте достатній рівень для себе, своєї сім'ї, достатнє харчування, одяг, житло? Хто так точно має, так оці структури. Тож я хочу ще раз наголосити, що тема семінару у нас дієздатність, правоздатність, права і свобода людини і взаємодія з Ж К Г. Тож розумійте, що все, що ми тут обговорювали, стосується кожного, і тільки від нас самих залежить, як ми застосуємо ці знання на практиці і не будемо, ну, такими боягузами, розумієте? Беріть відповідальність на себе і е, включайтесь. Всі, хто законом, розумієте, за тим кругом, які порушують законодавство, прийшов час з них спитати, що вони робили тридцять один рок. Тож вивчайте законодавство, практикуйте, допомагайте один одному і е, по своїм містам спілкуйтесь, знайомтесь, створюйте ініціативні групи, пишіть спільні запити і е, розумійте, що, де і як і коли. У цьому своєму семінарі я надаю знання, ділюсь для того, щоб ви розширювали ці знання, і дуже хочу змінити на краще нашу країну. Хочу, щоб тут жили щасливі і дуже-дуже, ну, самостійні, дуже-дуже, дуже-дуже освічені люди, і хотіли, щоб наші діти не виїздили за кордон, щоб ні жінки, ні чоловіки не працювали наймитами в інших країнах, розумієте? Ну, половина України працює уборщиками, на тяжких строїтельних роботах, розумієте? Треба свою країну відбудовувати, заботитись, любити. І оті настройки, оті настройки треба вивести на чисту воду, висвітити їх. А це залежить від нас самих. Тож дякую за те, що були зі мною, слухали семінар, конспектували. Маю нагоду, що ви будете приміняти це в житті. Будемо ділитись в чаті. Чат створений, ви можете по нагоді писати якісь питання, які у вас будуть виникати. Я, як я можу, буду допомагати з відповідями. І ще знімати нові відео по темам, крім, ну, крім ЖКГ. І якщо виникнуть якісь вже ситуації, то теж можна запитати, запросити. І ще хочу сказати, що дивіться, багато є інформації, ну, в доступі в просторах інтернету, багато відео люди виставляють, як вони спілкуються з структурами. Рекомендую теж практикувати таке, нічого не боятися. Можете всі свої відправки теж фіксувати на відео, відкривати собі свої канали. Це така ж публічна оферта, якщо ви публікуєте, запаковуєте документи в конверти, називаєте кому, куди, коли відправили. Це фіто, це відеофіксація, і воно потім пригодиться для суда, якщо треба. Іноді деякі структури і крадуть конверти, і ворують документи. Тож така відеофіксація допоможе вам зберегти це все. Я на своєму каналі все це роблю, можете передивитися, і це зберігається. Ось, ну, в принципі, все, що хотіла, сказала. Якщо щось не договорила, якісь будуть питання, будемо спілкуватися в чаті. Всім гарного часу дня, в який ви дивитесь, і хай все буде так найкращим для нас. Всім бажаю успіхів в навчанні і в дієспособності, в дієздатності, і приміняйте всі ці знання в своєму житті. Діліться, діліться з друзями і використовуйте всі ці знання на благо роду, на благо народу, на благо наших нащадків.